Реброва звільняють перед матчем Ісландія-Україна. Суркіс шокував заявою про Ярмоленка. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Нападник бразильського Палмейраса Луїджі потрапив до сфери інтересів бронзового призера української прем'єр-ліги донецького Шахтаря та ще кількох клубів з Європи. Центральний нападник Палмейраса Луїджі може поповнити бразильський легіон Шахтаря, але керівництву донецького клубу доведеться викласти кругленьку суму за дев'ятнадцятирічного таланта та ще й поборотися за нього з двома клубами, котрі також поклали на нього око. «Зеніт», «Шахтар» та «Боруссія Дортмунд» зацікавлені в Луїджі. «Зеніт» же готовий запропонувати п'ятнадцять мільйонів євро за нашого молодого таланта. Але Палмейрас вважає, що може продати Луїджі в Європу за двадцять мільйонів євро, написала у своєму ікс-аккаунті бразильська журналістка Юлія Ліандруш. Луїджі провів за Палмейрас двадцять вісім поєдинків у всіх офіційних турнірах, шість голів та шість результативних передач. Трансфермаркет оцінює юного чарівника м'яча у п'ять мільйонів євро. Шахтар після восьми турів має у доробку сімнадцять очок та одноосібно очолює турнірну таблицю У П Л. Відрив від «Динамо» складає один заліковий пункт. У наступному турі підопічні Арди Турана на виїзді зіграють проти Житомирського Полісся. Київське «Динамо» може активувати інтерес до молодого кіпрського вінгера Владимира Сасави, який зараз виступає за юнацьку академію Омонії. Футболіст привернув увагу одразу до кількох клубів. Крім «Динамо», це донецький «Шахтар» та італійська «Аталанта», повідомляє в соцмережі X Тіслс Мапа. Молодий футболіст народився двадцять першого травня дві тисячі восьмого року в Пафосі, Кіпр. Він виступає на позиції лівого вінгера, інколи грає і в атакувальному півзахисті. У системі Омонії його вважають одним із перспективніших талантів академії. Інтерес «Динамо» до Сави мотивується потенційною вигодою. Молодий і недорогий гравець зі зростом та можливістю дорости до основи. При цьому розкриваються складнощі. Клубам доведеться конкурувати та фінансово і аргументами про перспективи. За непідтвердженою інформацією, представники «Динамо» вже вели перші контакти з оточенням Сави, оцінюючи можливі умови його трансферу та терміни. З огляду на вік та контракти академії, перебіг переговорів потребуватиме терпіння і точного юридичного супроводу. Якщо вже все складеться, Сава може опинитися на наступному етапі кар'єри в чемпіонаті України. Зараз клуб веде вивчення його потенціалу та можливостей інтеграції в структуру «Динамо». Господарський суд Дніпропетровської області повідомив про відкриття провадження у справі про банкрутство футбольного клубу «Дніпро-один». Підставою для цього став позов донецького «Шахтаря», пов'язаний з фінансовими зобов'язаннями дніпровців щодо трансферу півзахисника Олександра Піхальонка. За даними Єдиного реєстру судових рішень, конфлікт між клубами виник після переходу двадцятивосьмирічного футболіста в київське «Динамо».
Улітку дві тисячі двадцять четвертого року гравець залишив Дніпро один за два з половиною мільйони євро, але частину суму, що належала Шахтарю, так і не було виплачено. Згідно з умовами колишньої угоди, донецький клуб мав право на двадцять відсотків від подальшого продажу Піхальонка. Суд визнав вимоги Шахтаря законними та підтвердив, що кредитор має намір домогтися визнання Дніпра один банкрутом. У рішенні суду зазначено, що Шахтар претендує на суму у двадцять сім крапка вісімдесят три мільйони гривень. Щодо клубу введено процедуру розпорядження майном до дванадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року, а попереднє засідання призначено на одинадцяте листопада. У поточному сезоні Піхальонок провів чотирнадцять матчів за «Динамо», відзначившись чотирма голами та двома результативними передачами. До переходу в Дніпро один він виступав за «Шахтар» та молодіжні команди донецького клубу. Український нападник турецького Трабзонспору Данило Сікан ніяк не може стати основним в команді. До того ж, тренерський штаб використовує його як вінгера. Тому Сікан невдовзі може повернутися в Україну, повідомив Фотоспор. Після початку нового сезону двадцятичотирирічний нападник продовжує отримувати мінімальний ігровий час, провівши лише шість матчів, забив один гол і віддавши один асист. Головний тренер Фатіх Текке проводить з ним індивідуальні розмови, намагаючись адаптувати Сікана до позиції лівого вінгера чи відтягнутого нападника через конкуренцію в атаці. Текке дав Сікану дедлайн до січня дві тисячі двадцять шостого року, щоб проявити себе. Якщо прогрес він вважатиме незадовільним, українець покине клуб взимку. Контракт з Трабзонспором, куди Сікан перейшов із Шахтаря в січні дві тисячі двадцять п'ятого року за шість мільйонів євро, діє до дві тисячі двадцять дев'ятого року. За Трабзонспор Сікан зіграв двадцять чотири матчі, забивши чотири голи та віддавши три асисти. Повернути футболіста хоче Шахтар, який був його попереднім клубом. Головний тренер Шахтаря Арда Туран не проти такого рішення, оскільки у нього епідемія травм та проблеми з лімітом на легіонерів У П Л. Півзахисник Жирони та збірної України Віктор Циганков пропустить жовтневі матчі національної команди у відборі до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Футболіст отримав нове ушкодження, яке не дасть йому змоги вийти на поле проти Ісландії десятого жовтня та Азербайджану тринадцятого жовтня. Лікарі клубу підтвердили, що у гравця діагностовано пошкодження м'яза стегна, повідомляє Марка. Терміни відновлення залежатимуть від динаміки лікування, але участь у найближчих іграх виключена. У штабі збірної вже розглядають варіанти заміни на правому фланзі атаки. Жирона не планує форсувати повернення футболіста, щоб уникнути рецидиву. Для Циганкова це вже восьма травма з моменту переходу до іспанського клубу та третє пошкодження м'язів стегна за останні дванадцять місяців.
За час виступів у складі каталонської команди Циганков неодноразово стикався з м'язовими ушкодженнями. Восени дві тисячі двадцять четвертого року він отримав травму двоголового м'яза стегна, через яку пропустив матчі Ліги націй та повернувся до тренувань лише на початок листопада. Через два місяці гравець знову вибув, цього разу через травму привідного м'яза. Відновлення зайняло близько трьох тижнів. Проблеми зі здоров'ям також переслідували його під час передсезонної підготовки до сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять. Тоді Циганков не брав участі в тренуваннях і пропустив стартовий тур чемпіонату Іспанії. З моменту переходу в Жирону в січні дві тисячі двадцять третього року футболіст регулярно стикається з подібними ушкодженнями, що впливає на його ігрову стабільність. Працівник один плюс один медіа Ігор Циганик сказав, що президент «Динамо» Ігор Суркіс знав про причини, через які півзахисник Андрій Ярмоленко залишив розташування команди. Ярмоленко після матчу з Крістал Пелес не повернувся до України. Наскільки я розумію, у нього певна сімейна проблема, яку потрібно вирішити. Наскільки мені відомо, президент клубу Ігор Суркіс був у курсі цієї ситуації, і з ним Ярмоленко проговорив цей момент, сказав Циганик. Раніше головний тренер киян Олександр Шовковський сказав, після матчу з Крістал Пелес він підійшов, сказав, що у нього сімейні проблеми, і вимушено залишив розташування команди. Деталі мені невідомо, хоча, на мій погляд, це дивно. У п'ятницю десятого жовтня збірна України проведе свій другий матч у відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Підопічні Сергія Реброва зустрінуться з національною командою Ісландії на стадіоні Лаугардсвелур у Рейк'явіку. Початок зустрічі призначено о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. В Україні вболівальники зможуть подивитися це протистояння безкоштовно, повідомляє портал Новини Лайв. Поєдинок стане важливим для обох команд, адже Україна поки що не здобула перемог, а Ісландія йде другою в групі після Франції. Для підопічних Реброва це шанс набрати перші три очки та повернутися в боротьбу за вихід на Мундіаль. Організатори матчу підтвердили, що офіційним транслятором гри стане медіасервіс Мегого. Дивитися зустріч можна на О Т-платформі за підписками «Оптимальна», «Максимальна», «Спорт» та «Мегопак Ен плюс Сі». Уболівальники, які не мають передплати, зможуть побачити гру без оплати. Її буде показано на телеканалі Мегого Спорт, у цифровому ефірі Т два та в кабельних мережах. Також трансляції з'являться в розділі «Спорт», «Футбол» на каналі Мегого Футбол Перший, а в день поєдинку буде запущено окремий канал у розділі «Телебачення». Перед матчем у групі Д лідирує Франція, яка набрала шість очок із шести можливих. Ісландія посідає другу сходинку із трьома балами, Україна та Азербайджан мають по одному очку, проте українці поступаються суперникові за різницею забитих та пропущених м'ячів. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залиште коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей.